Кожен герой повинен пройти свій шлях,
Якщо піднімаєшся вище за всіх,
який рано чи пізно завершиться.
якщо присвячуєш себе боротьбі за ідеали, ти перестаєш бути просто людиною. Ви стали легендою, містер Уейн. Легендою.
Ми боролися разом, а тоді ви зникли. Але прийшло зло. І Бетмен повинен повернутися.
А якщо його більше не існує?
Він мусить повернутися. Зобов'язаний. Темний лицар. Воскресіння. Грандіозний фінал легенди. Наступного літа у IMAX.